Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка!
Відгадайте, хто сьогодні до нас завітав на заняття?
Послухайте уважно загадку.
Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а зимою в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Здогадалися? Так, це ведмідь.
Привіт, любі дітки! Я вже готуюся до сну, тому утепляю свій барліг, щоб взимку мені було тепло спати. Мої друзі лісові звірята теж готуються до зими, але їм потрібна допомога. Допоможіть, будь ласка, моїм друзям.
Дітки, погляньте, що приніс тато їжачок для своїх їжаченят. Так, яблучка та грушки. Давайте подивимося, чи всім вистачить яблучок. Візьмемо по одному яблучку і роздамо кожному їжачкові. Погляньте, чого в нас більше? Яблучок чи їжачків? Так, яблучок більше, ніж їжачків. Давайте подивимося, скільки в нас грушок. Роздамо кожному їжачку по грушці. Що ми тепер бачимо? Так, їх порівну, груш і їжачків порівну. Тепер ми можемо сказати, що яблучок більше, а груш і їжачків порівну.
Дітки, мама білочка запасла цілий кошик грибочків, принесла для своїх маленьких діток білченяток і хоче їх пригостити. Роздає грибочки білочкам. Дітки, давайте поглянемо, чи вистачило всім білочкам грибочків. Так, отже, грибочків і білочок скільки? Так, однаково.
Дітки, погляньте, як зайченята готуються до зими. Вони вирішили знайти собі будиночок, у якому будуть жити під ялинками. Давайте подивимося, чи всім зайченятам вистачить ялиночок. Беремо зайчика і ставимо їх під ялиночку.
Чи всі зайчики знайшли собі будиночок? Погляньте, під цією ялиночкою зайчика немає. Отже, ми можемо сказати, що ялиночок у нас більше, ніж зайчиків.
Дякую вам, любі дітки, що допомогли моїм друзям підготуватись до зими. Бувайте!